Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо.
Друзі, усім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні проводимо пошуки по черняхівській культурі. Сьогодні я сам і своїм вірним помічником minelab x-terra Elite. Так, ходжу на програмі Park 2, чуйка 23, мультичастота, так, поліфонія, швидкість 3. І, друзі, щойно з цієї ямочки, так, покажу, поки що випала отака от пружинка з голкою від фібули, язичок від пряжечки. І щойно, дивіться, яка краса, ціленька фібула випала. І, друзі, вона працює. Опа. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Шикарно. Так, ну будемо пробувати шукати щось цікавіше. Ви, друзі, обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забувайте, друзі, підтримувати Збройні Сили України. Номер для донатів залишаю в закріпленому коментарі та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Тому, друзі, буду дуже вдячний. Не сидіть просто склавши руки, допомагайте, тому що ви вдома з родинами, живете в своє задоволення, а вони там не живуть, я би так сказав. Як би це гірко не звучало, і не в своє задоволення. Тому, друзі, будь ласка, по можливості максимально допомагайте. Слава Україні! Такий сигнальчик був, друзі, і випала ось така пряжечка цікава. Гляньте, ще таких не знаходив квадратних. Прикольно. Клас, супер. Шкода, немає язичка, але загалом добре, що ціленька. Язичок я перед цим знайшов, <laughs> до речі. Отак. Клас, берем. Що ж, друзі, сьогодні я бачу по фібулах. Гляньте. Хе, теж ціла, з голкою, но правда зігнута. Прикольно. А в цієї залізний шток видно, тому що є ржавчина. Ця працювати не буде, але сам факт, що вона ціла. Крутяк. Ось така класна фібула. Друга ціленька. Супер. Класно. Так, глядачі, сів. Зараз пообідаю трішки. Будемо продовжувати пошук. Ще знайшов одну копієчку радянську. Гудзичок.
Ось копієчка. А, кстати, ароматниця була залізна, дивіться, яка велика, це 100% ароматниця, тому що там видно бронзою паяне, вони паяли бронзою, його там видно. От, гудзичок цей. А, якась така штука, думав, амулет кіготь. Щось обломане, що це було незрозуміло в орнаментах. Ось. Такий шматочок фібули ще випав. В общем, друзі, не густо язичок цей. Не густо, але не пусто. Залікова ціленька фібула класна. Працююча. Ну і ця, що не працює. Коротше, якось так. Добре. Обідаємо і будемо продовжувати пошук. Є, друзі, візуальна знахідка. Ось такий точильний камінь, на жаль, не цілий. Але гарні форми такі. Класний. Поки що щось не густо з сигналами. Пропали десь після обіду. Дивіться, яка випала крута журбиночка. Як це вам її показати? Коротше, щось було дуже круте. Воно, оцей ободочок, бачите, він весь в позолоті. От, і там далі йшло просто чисто срібне. Коротше, срібло в позолоті, був якийсь виріб. Скоріш за все, це якийсь амулет був. Я так думаю, підвіска якась. О, як гарно видно, бачите, яке жовте. Блін, шкода, що поламане. Але, друзі, срібло в позолоті. Древнє. Супер, берем, рухаємось. Друзі, всім привіт. Значить, зробимо зараз розпаковочку. Прислали мені подаруночок один цікавий. Пакетик я вже той розірвав. От, і хотів би разом з вами його розпакувати. Тому що я думаю, що буде цікаво не лише мені, а усім, хто займається історією та пошуком з металошукачем. Як там казали, розпаковка. Опа, а тут ще один пакет. Та ти що? Коробочка, до речі, антикварна. <laughs> Супер. Тут вишиваночка яка гарна. Так. Друзі, що ми маємо?
Я кожного дня розпаковочки не проводжу, тому вибачайте, все так швидко не виходить. От така, друзі, краса. Це, друзі, бронзова фігурка остготського правителя Філімера черняхівської культури. Ця фігурка, друзі, зроблена з черняхівської бронзи. З різних кусочків, ошмотків, ламані фібули, там, ну таке, в общем, воно було все переплавлене. І з тієї бронзи була вилита ось така фігурка. Дуже класна. Це мені подарував пан Олександр. Якщо, друзі, когось цікавить, у нього безліч різних фігурок. От, якщо когось цікавить, я посилання на Олександра залишу на його сторіночку в закріпленому коментареві. Переходьте, замовляйте. Но фігурки реально дуже красиві, дуже гарна деталізація. Тобто все виконано просто на найвищому рівні. Це вже не першу фігурку він мені дарує. От, тому, ну, блін, я в захваті. От саме для... Можна просто, хто колекціонує фігурки, а от можна, так як я, у мене на поличці складені різні знахідки. От, і я серед знахідок ставлю ці фігурки. Клас. У нього є фігурка, до речі, Івана Сірка, Індіана Джонс, ну там безліч, в общем. Ну, деталізація просто на висоті. Супер. Тому так. Кого цікавить, посилання на сторінку Олександра в закріпленому коментареві, переходьте, замовляйте. Я думаю, будете задоволені. І, до речі, їх небагато, цих фігурок. Конкретно цих в нього є, не знаю, як інших. Тому поспішайте. Кількість обмежена, як то кажуть. Супер, як то вам ближче показати, щоб воно так. Воно вже ближче не фокусує. Ну, шикарно. Ну все, друзі, продовжуємо тоді пошуки. Клас. Олександр, дякую тобі велике. Буде поповнення колекції у мене. Дуже красивий. І що саме цікаво, що зроблений саме з черняхівської бронзи. Шикарний. Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні я виїхав на пошуки по черняхівській культурі, сьогодні сам. І своїм вірним помічником, опа, minelab x-terra Elite. Ходжу, коротше, другу полоску я йду, це десь хвилин 10.
І, друзі, випала знахідка. Срібло в позолоті. Да-да-да, срібло в позолоті. На жаль, не Рим, але срібло є срібло. Я тому, друзі, показую налаштування, показую знахідку і продовжуємо шукати якісь цінні артефакти. Ну, а ви, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, заварюйте чай і каву і гарного перегляду. Поїхали. По налаштуваннях програма Парк 2, мультичастота. Вирізав перших два сегмента і від 0 до 4, так як тут просто дуже багато гарячого каміння, воно все пищить 1-2, просто тут все всипано ним, то я його вирізав для більшого комфорту. Чуйка 23, швидкість 3, ферум 0. Ну і поліфонія, в принципі, майже все як завжди. Ну і, власне, знахідка. Опа, ось така, друзі, козацька сережка. Коротше, срібло, от то, що, блін, воно так чесно не показує, то, що чорне, от то просто срібло, а то все позолота, бачите, воно так чомусь на камеру дуже погано видно, а наяву то прям капець-капець жовте-жовте. Прикольно. Є проби ось там. Коротше, прикольно. Так, друзі, маємо візуальну знахідку, дивіться, як гарно лежить. О. Це у нас точильний камінь. Бачите, є сліди, як заточували. І гарненький, ціленький, не ламаний, супер. Це ми забираємо. Клас. Опа, дивіться, яка візуальна знахідка. Ось така, друзі, намистиночка, круто. Ой-ой-ой. Що саме головне, що вона цілесенька. Кайф. Голубенька така офігенна вообще. Шикарно, супер. Забираємо. Друзі, значить, ще випала пружинка від фібули, дві ось таких закиданих спиночки. Пружинка, ще одна, колечко. Царизм, мабуть. Тому що біля колечка випало ще ось деньга. І 2 копійки 1913 рік. Коротше, поки що, друзі, поки що так. Журбиночку, дивіться, був якийсь срібний амулетик, можливо, амулетик-будиночок, я так думаю, але лише частинка. Солярні знаки. Но, на жаль. Але маємо срібло.
Такий сигнальчик був. І дивіться, щось є. Офігіти, це така проколка. Друзі, бронзова проколка, але я ще такої не бачив. Чи це платіжний якийсь злиток, можливо? Блін, а можливо дійсно платіжний слиток, слухайте. Цікаво. Це прикольно. То, що воно, бачите, з обох сторін однакове. І не гостре. Проколка була би гостра. І зазвичай з однієї сторони воно гостре, а з іншої лопаткою. А тут, бачите, однакове. Можливо, дійсно платіжний злиток, бо грубе і важке таке капець. Прикольно. Так, друзі, дивіться. Опа! Гляньте, що є. Фібулка. Майже ціленька, зламаний лише зацеп. Отака. Крутяк. Крутяк. Берем. Отакий сигнал 13-14. І, друзі, дивіться, яка журбиночка випадає. То капець. Це частина кельтської фібули. Скорпіончик, хвостик її. Не першу вже тут знаходжу. Батько майже цілу знаходив. От. А повністю цілих щось знайти не вдається. Так мрію про таку фібулу цілу, це капець. Хочу собі в колекцію і ніяк цілі не випадають. Журбинка. Так, глядачі, дивіться, випала ось така штучка. Думав, динарик. Але з іншої сторони є вушка. Щось схоже, типу на фалеру, можливо. Ось така бронзова штучка-дрючка. Кілька там шматочків бронзи ще випало. В общем, поки що так. Отакий сигнал, рухаюсь в сторону автівки. Дивіться, значить, як воно може бути. Ото знайшов частинку срібного амулетика якогось. Ну, якогось. Як я предполагав, то амулет будиночок. І щойно дивіться. Точно такий самий випадає, тільки бронзовий і ціленький. Гляньте. Це капець. Оце круто. Шкода, що той срібний поламаний, звісно. Але добре, що цей ціленький, вушко, бачите, все на місці, все класно, все супер. Кайф. Амулетики — це добре. Ще й такий красивий в орнаментах. Клас. До речі, можливо, друзі, хтось знає, що означає цей амулет. То пишіть в коментарях, тому що інформації я скільки шукав і так і не знайшов. Круто. Просто круто.
Ну що ж, тоді, друзі, будемо рухатись. Залікова знахідка. Наостанок. Супер.